Загальнонаціональна хвилина пам'яті. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих українців. Вітаю весь твій славний рід, Україно! Дякуємо нашим бійцям ЗСУ за можливість сьогодні зібратися з нагоди свята останнього дзвоника. Школярі радіють, адже попереду для них найкраща пора – канікули. Збентежені в очікуванні останнього дзвоника одинадцятикласники. Сьогодні вони прощаються з дитинством, знайомим, безтурботним. А попереду невідомість. Тож давайте запросимо наших найстарших учнів, одинадцятикласників на свято ліцею.
О мить, зупинися і на майбутнє своє подивися. Ніжність, чарівність, статечність і врода – ось вони йдуть, твої сини і доньки мого народу.
З Божим благословенням до всіх присутніх звертається отець Андрій.
Христос Воскрес!
Господеві помолімся. Господи, помилуй. Глянь, владико, чоловіколюбче, милостивим оком на слуг Твоїх, всіх наших дітей, батьків, вчителів, вихователів, нашу владу, весь наш український народ, і вислухай моління наші, що їх з вірою Тобі приносимо, як і сам Ти сказав. Віруйте, що все, про що в молитві проситимете, отримаєте і буде вам. І знову каже: просіть і дасться вам. Тому і ми, хоч і недостойні, уповаючи на милість Твою, просимо, подай ласку слугам Твоїм, сповни добрі бажання наші, що в мирі і у спокої, в здоров'ї і в довголітті ми Тобі віддавали славу Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Бога Всемогутнього нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
До вітального слова я запрошую директора Надвірнянського ліцею №3 Крицького Ярослава Васильовича.
Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити завершення навчального року. Щиро вітаю всіх нас із завершенням цього навчального року. Цей навчальний рік був непростим. Повітряні тривоги, дистанційне навчання в окремі дні, відсутність електроенергії в окремі дні наклало певний свій відбиток на освітній процес. Проте ми успішно з вами завершили навчальний рік. Всі учні перевідних класів переведені до наступних класів. Учні 9 і 11 класів завершують навчання у ліцеї. 9 – це базова освіта, 11 – це повна загальна середня освіта. На цьому святі у нас найголовніші – це 11-класники. Я вам бажаю найперше, Україні бажаю перемоги, нам бажаю миру, вам здоров'я і всього, щоб збулися всі ваші мрії. Успішно вам склати національний мультипредметний тест і вступити в омріяні вузи. На нашому святі присутні також випускники 9 класів. Перед вами стоїть певна проблема зараз. Де продовжити навчання, у якому закладі? Ви можете продовжити навчання в коледжі, Коледжах, технікумах, училищах або залишитися у ліцеї. Педагогічний колектив чекає вас усіх і хоче, щоб ви залишилися тут. Але ми розуміємо, що цього не буде. Ви вже обрали свою стежину і будете йти по ній. Дорогі найменші гості нашого свята, наші першокласники, ви рік провчилися у ліцеї. Ви уже навчилися багато нового, знайшли друзів і вже не губитеся у тих довгих коридорах, заплутаних нашого ліцею. Спокійно йдете по коридорах і знаєте, де свій клас. В цьому заслуга є ваших вчителів та ваших батьків. Шановні педагоги, я вітаю з закінченням навчального року всіх. Дякую, що ви вкладаєте частину свого серця у навчання і виховання підростаючого покоління. Праця педагога зразу не видно результатів праці. Ця праця проявляється через роки. Ми з радістю приймаємо випускників попередніх років, які приходять до нас, діляться своїми успіхами і здобутками. Шановні батьки, щиро дякую вам за терпіння, за зусилля і допомогу нам у навчанні і вихованні підростаючого покоління, а також за посильний вклад у створення безпечного освітнього середовища ліцею. Дорогі учні, ще раз вітаю всіх з завершенням навчального року. Бажаю всім миру, здобутків і перемог. Дякую, до зустрічі 1 вересня.
Учнівську спільноту святом останнього дзвоника вітає голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Мирославович Андрійович.
Христос Воскрес! Слава Україні! Шановні діти, шановні батьки, шановні батьки, учасники бойових дій, шановні вчителі, освітяни, шановна дирекція, запрошені. У нинішній день дякуємо Господу Богу, дякуємо Збройним силам України за те, що ми тут на шкільному подвір'ї завершуємо черговий навчальний рік. За 53 роки існування Надвірнянського ліцею номер 3, 3 роки найважчі, найскладніші. 3 останні роки навчання, коли в країні повномасштабна війна, коли в країні гинуть найкращі, найдорожчі і найцінніші нам люди. І в нинішній день ми маємо розуміти, якою ціною ми сьогодні маємо умовний спокій. Дякую вам, шановні батьки, за те, що спільно разом з нами ви все робили для того, щоб навчальний 23-24 рік був безпечний. Він кращий, ніж минулий навчальний рік, адже нам вдалося якомога більше провести навчання в просторах класах. Дякуємо батькам, які сьогодні захищають і боронять Україну, які сьогодні поряд з нами. Давайте ми оплесками подякуємо учасникам бойових дій, які сьогодні привели своїх дітей на свято останнього дзвоника. Нинішній день ми маємо саме головне – пам'ятати ціну нашої свободи. Відкриваючи пам'ятні меморіальні таблиці на фасадах навчальних закладів, ми маємо пам'ятати, що ціна нашої свободи – це ціна життя найдорожчих, найцінніших нам людей. На превеликий жаль, 67 героїв Надвірнянської територіальної громади, з яких 12 учнів і випускників Надвірнянського ліцею номер 3. Тому щирі слова подяки, слова пам'яті, слова, які сьогодні лунають для батьків, які сьогодні розуміють те, хто на вівтар нашої перемоги віддав найдорожче – людське життя. В нинішній день я хочу побажати випускникам. Закінчується сьогодні один етап, завтра відкривається інший. Але ми маємо пам'ятати, і так відбудеться. Ми впевнені, ми знаємо, ми переконані, що саме випускникам 2023-2024 року розбудовувати незалежність нашої країни в мирних класах і під мирним небом. Україна обов'язково переможе. Святом! Слава Україні!
Героям слава! Невблаганний час відлічує останні хвилини дитинства для наших одинадцятикласників. Наче мить злетіли роки, теплі спогади про ліцейські будні заховано в комірку пам'яті. Тож на згадку про найкращі, найбезтурботніші дні першокласники дарують нашим одинадцятикласникам незабутні сувеніри.
Дорогі одинадцятикласники, за українським звичаєм ваші матері, Проважаючи вас у доросле самостійне життя, благословляють в дорогу вишитими рушниками. Постели, мамо, рушник, той, що вишивала, щоби рівним полотном доля для вас слалась. Дай, матусю, оберіг дітям на дорогу, щоб ніхто з вас не забув отчого порогу.